Про свій ВІЛ-позитивний статус Ірина дізналася, коли була вагітна. Вона неухильно дотримувалась усіх вказівок лікарів і народила здорового малюка. Нині ж батько хлопчика намагається відібрати його у матері. Серед головних аргументів – те, що у жінки ВІЛ. Це стигматизація і дискримінація, говорить правозахисник Олександр Лемешко. Законних підстав для позбавлення батьківських прав немає.
Молоду дівчину, яка не порушувала вимог закону, яка наділена правом і міжнародним, і національним, і Конституцією, і сімейним кодексом, і, відповідно, яка прагне спілкування з дитиною, вона обмежена фактично.
Спочатку Київський районний суд прийняв рішення на користь матері, але в апеляційному вирішили, що дитина повинна залишитися з батьком. Свого дворічного сина Ірина не бачила вже кілька місяців, хлопчика забрав колишній чоловік.
Не було представників органу опіки, не було представників виконавчої служби. Міліцію визивали звичайні перехожі люди. Ну і, звісно, що наша міліція, вони їм показали рішення апеляційного суду і вони, ну, нічого не зробили. Тобто ніяких перешкод відібранню дитини вони не чинили.
ВІЛ-позитивний статус не може бути приводом для відбирання дитини у матері. Це порушення міжнародного законодавства, стверджують правозахисники.
Я можу сказати, що фактично допомоги з боку правоохоронних органів, належної фахової допомоги відповідач не отримала. Дитину забирали в присутності працівників правоохоронних органів. Це по-перше. По-друге, фактично лише такий, скажімо, дієвий механізм захисту вона отримала в межах недержавної, на жаль, установи. Мова йде про благодійну організацію «Світ надії».
Своє право на батьківство молода мати продовжує відстоювати у судах.
Вже пройшли ми дві інстанції, це був суд першої інстанції та апеляційний суд. Зараз справа знаходиться в Вищому спеціалізованому суді України.
На останнє судове засідання до Київського районного суду Полтави, де вирішувалось питання про позбавлення батьківських прав, колишній чоловік, який є позивачем, не з'явився. Суд зобов'язав органи опіки і піклування Київського та Октябрського районів, де проживають батько і мати дитини, надати висновки щодо доцільності застосування такої міри. Розгляд справи відклали на двадцять четверте листопада. Поки що питання залишається невирішеним. Оскільки з батьком дитини нам поспілкуватися не вдалося, ми залишаємо за ним право надати коментарі по цій справі.